Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Agent Car Security. Сьогодні ми вам розповімо про тяжку долю Toyota RAV4 HYBRID. А саме це авто було викрадене 2 роки тому у власника по причині того, що в нього не було встановлено захисту від викрадення авто. А була заводська охорона, яка не захищає належним чином авто від зловмисників. Не будемо уточнювати, де знаходився і що відбувалося з цим автомобілем за ці роки, тому що не всі власники готові згадувати неприємні моменти свого життя. Але саме головне те, що власник знайшов та повернув собі автомобіль. Тому, щоб така ситуація не повторилась, він звернувся в компанію Agent Car Security за захистом авто від угону. Щоб надійно захистити авто від угону, потрібно підібрати комплексний захист, враховуючи всі вразливі місця конкретного автомобіля. Вразливі місця та методи угону Toyota, які не захищені охоронним комплексом. Почнемо з найпоширенішого – це перехоплення штатного радіоканалу та зняття штатної охорони. Після чого зловмисники підключаються заводилкою до діагностичного роз'єму та заводять підключитися до каншини через фари, взламати або відкрити підкапотний простір та замінити блок управління, заздалегідь підготовлений з прошитими ключами під конкретне авто. А також є ще багато вандальних та технологічних методів взлому та угону автомобіля, і навіть можна перекусити штатні дроти, штатні клаксонів для того, щоб автомобіль не подавав звукових сигналів. Після проведення безкоштовної консультації для власника ми з ним разом обрали комплексний захист для Toyota RAV4 HYBRID. В такий комплекс входить GSM GPS-система. Завдяки GSM власник отримує керування автомобілем віддалено, завдяки GPS-приймачу відслідковування та переміщення і точне місце знаходження на будь-якій відстані з будь-якої точки світу. Окрім цього, в охоронний комплекс входить мітки авторизації власника, завдяки яким автомобіль блокується, не заводиться. Блокуємо безключовий доступ для того, щоб угонщики не змогли скопіювати штатний радіоканал. І навіть якщо зловмисники вкрадуть у власника ключ, без авторизації власника по мітках вони не відкриють автомобіль. Також блокуємо діагностичний роз'єм для того, щоб викрадачі не змогли підключитися з заводкою та завести автомобіль. Робимо декілька блокувань від компанії Agent Car Security, завдяки яким, навіть якщо власник відключить блок від автомобілю, хоча це буде дуже складно навіть для самого власника, який знає, де знаходиться його обладнання, Спрацюють блокування і авто не заведеться. Встановлюємо бездротові реле блокування, які у звичайному стані не активні. Коли власник включає двигун, вони опитують блок та мітки. Якщо вони є в наявності, ми рухаємося далі. Якщо немає, то тоді блокується авто і не їде далі. Також не залишили без уваги можливість реалізації комфортних функцій, які надає система. А це саме реалізація автозапуску для того, щоб власник міг зимою авто прогріти, влітку охолодити і навіть контролювати заряд акумулятора і підзаводити для заряду. І також реалізуємо дотяжку вікон, ну і ще якісь комфортні фішки і охоронні властивості. Це все залишиться з власником цього RAV4 Hybrid. Що ще отримає власник від компанії Agent Car Security? А саме гарантію на обладнання, безстрокову гарантію на пророблені всі роботи і фінансову гарантію на випадок викрадення авто. Але скажемо вам по секрету, за всі роки існування нашої компанії ще ніхто не скористувався фінансовою гарантією, тому що захищене авто в компанії Agent Car Security під надійним захистом від угону. Додатково до такого комплексу ми радимо захистити фари спеціалізованими датчиками, захистити підкапотний простір електромеханічними замками капоту, захистити дроти штатних клаксонів, решітки радіатора. Але при встановленні охоронного комплексу ми завжди можемо довстановити деякі сирени для того, щоб зловмисник їх не зміг знайти. Якщо вас цікавить підбір та встановлення охоронного комплексу, звертайтеся за безкоштовною консультацією в компанію Agent Car Security. Ми знаходимося на лівому та правому березі Києва і у місті Вишневому.